Мама, почитай, пожалуйста.
Я теж умію кататися на велосипеді. Я теж умію кататися на велосипеді, кричала Лота. Так не гірше, ніж ви. Вона сиділа на заборі і дивилася, як її брат Йонас та сестра Мія Марія мчали з гори. Вони летіли так, що було чути, як шумить вітер. Лоті ще немає п'яти років, і насправді вона не вміє кататися на велосипеді. Ти для цього поки що маленька, сказав Йонас за вечерею. І велосипед у тебе старий, триколісний, додала Мія Марія. Так, нічого не поробиш, сказала Лота поросяткові, якого пошила їй мама. Лота називала його Мишком та про все йому розповідала. Через два дні Лоті виповнилось п'ять років. Мама, тато, Йонас та Мія Марія прийшли вранці її привітати та подарували їй різні подарунки. Але велосипеда серед подарунків не було. Тобі поки вистачить триколісного, сказав тато. Але Лота хотіла справжній велосипед. Я візьму велосипед у комірчині тітоньки Берг. Це була сусідка Лоти. Коли вона ляже подрімати після обіду, сказала Лота Мишкові, і доведу, що я не маленька. Тітонька Берг зовсім не виглядала сонною. Її зла собачка Скоті загавкала на Лоту, але Лота ані трохи не злякалася. Вона запитала тітоньку Берг: «Відгадай, у кого сьогодні день народження?» «У тебе, я знаю». Тітонька Берг простягла Лоті пакуночок. «Вітаю тебе». У пакуночку була коробочка, а в ній браслет із різнокольоровими скельцями. «Дякую, ти най-най-най найдобріша в світі», – вигукнула Лота. Як раптом вона згадала, для чого сюди прийшла. «Я б на твоєму місці поспала б після обіду», – сказала вона тітоньці Берг. «Мабуть, ти маєш рацію», – погодилася тітонька Берг. А Лота пішла до комірчини. Велосипед був великий, важкий, він перевертався, падав і скрізь залишав на Лоті синці.
На вулиці Лота посадила Мишка на багажник. Тримайся, я зараз помчу з гори донизу, як Йонас і Мія Марія. І Лота, важко дихаючи, потягла велосипед вгору по своїй вулиці, адже щоб з'їхати вниз, треба спочатку заїхати на гору. Вона залізла на велосипед, спочатку на ящик, а потім на велосипед. А тепер, Мишко, слухай, як шумить вітер. І вони покотилися. Лота, велосипед і Мишко неслися так, що аж вітер свистів у вуха. Гальмуй, гальмуй, кричала Лота, але велосипед не вмів цього робити. І Лота теж. Допоможіть, закричала вона, допоможіть. Але велосипед летів і мчав з гори, поки не наскочив на паркан біля будинку тітоньки Берг. Бідолашна Лота перелетіла через огорожу і з криком впала в кущі троянд. Тітонька Берг висунула голову з вікна. Що ти тут робиш? Катаюся на велосипеді, та ще й у свій день народження. Лота вважала, що це жахливо впасти з велосипеда в такий урочистий день. Бідолашка, сказала тітонька Берг, де у тебе болить найбільше? Скрізь, сказала Лота. Їй було боляче та соромно, адже вона вкрала чужий велосипед. Вона боялася тітоньку Берг, але та мовчки привела її до себе на кухню, помила подряпину та приклеїла пластир. Тітонька Берг поставила велосипед у комірчину. Я взяла його ненадовго, сказала Лота. Ти пробачиш мені? Так, але велосипед великий тобі не підходить. Тобі потрібен справжній велосипед, тільки маленький. Тоді скажи про це татові, попросила Лота. Як раптом Лота знову заплакала. Мій браслет, кричала вона, мій браслет загубився. Ходімо пошукаємо, сказала тітонька Берг. І вони стали шукати в комірчині і на вулиці, але браслета ніде не було. І сумна Лота пішла додому. Бачиш, який у мене поганий день народження, сказала вона Мишкові. І тут Лота побачила тата з маленьким двоколісним велосипедом. Я нічого не розумію, сказала Лота Мишкові.
Мама теж нічого не розуміла і сказала: "Ми ж вирішили, що Лота отримає велосипед наступного року". "Так, але це старий дешевий велосипед", відповів тато. І хоча це був старий дешевий велосипед, Лота зраділа йому більше, ніж усім подарункам, які отримала сьогодні. Вона посадила Мишка, сама сіла на велосипед, а Йонас біг позаду та підтримував її, адже ніхто не вірив, що Лота вміє їздити самостійно. Але коли Йонас відпустив велосипед, мама сказала: "Дивіться, а наша крихітка і справді вміє їздити на велосипеді. Я ж казала, що вмію їздити на велосипеді", кричала Лота, проїжджаючи повз будинок тітоньки Берг. Тітонька Берг дивилася на Лоту та дивувалася, а потім крикнула: "Подивися, що висіло на гільці трояндового куща. Твій браслет." Лота зупинилася та злізла з велосипеда, адже неможливо одночасно їхати на велосипеді та дивитися вбік. Йонас та Мія Марія теж підійшли подивитися на браслет. Мія Марія сказала, що в житті не бачила гарнішого браслета. Лота одягла браслет, і ось вона знову на велосипеді, а поруч із нею на своїх велосипедах катаються Йонас та Мія Марія.